Літній сезон у Криму у самому розпалі. Десятки тисяч машин українців вишикувалися на кордоні, щоби потрапити на жаданий півострів. Такими яскравими фразами рясніють випуски новин на Раша ТВ. Та наш Богдан Лазука відправився на Чонгар і пересвідчився: масове скупчення машин – то хитрощі російських прикордонників.
На перший погляд здається, що українці масово їдуть відпочивати у Крим. Насправді ж ця автомобільна черга має зовсім інше пояснення. Якщо спробувати побачити телевізійну картинку очима російських пропагандистів, все має такий вигляд. Черга з кількох десятків машин. Та сотні людей, які просто не можуть жити без півострова. Мовляв, будь-який п'ятизірковий турецький готель навіть поруч не стояв з кримським протухшим чебуреком і дешевим вином.
Как сказать, вот честно, для меня нормально.
Крым есть Крым, а в Турции и в Египте нет такого Крыма.
Насправді все виглядає точнісінько навпаки. Занедбані заправки та порожні місця для торгівлі. Раніше по цій трасі на Крим був шалений трафік, тепер неначе у постапокаліптичному фільмі ні душі. Джедаї завітали до найбільшого пропускного пункту з окупованим Кримом – Чонгар. Прикордонники пояснюють, черги з нашого боку утворені штучно.
Займає перетин до трьох хвилин. Ми маємо накопичення зараз автівок через те, що окупанти вони створюють штучні черги, пропускаючи в середньому три-п'ять автівок в годину, при нормальному оформленні тридцять за годину.
За перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого кордон у кримському напрямку перетнуло триста дев'яносто сім тисяч автомобілів. Торік за перші шість місяців проїхало на сорок відсотків менше, лише двісті двадцять дев'ять тисяч. Цього ж року було лише сто п'ятдесят дві тисячі машин.
Ну, як такого туристичного сезону ми не спостерігаємо. Основна мета відвідування Криму громадянами – це відвідування родичів, відвідування своїх домівок.
Мандрівники, що вже пройшли усі перевірки, пояснюють, чому з кожним роком людей дедалі меншає.
Час э, нас проверяли и час э, въезжали. Впереди машины стоишь, с этой как э, партизаны вот поймали, знаешь, партизаны, написано партизаны. Так унижение страшное.
И каждый раз едешь, и неизвестно, вернешься ты оттуда или нет. И так все. Ну, осенью Шарм-эль-Шейх был четыреста семьдесят долларов, десять суток, девять ночей, с учетом перелета Борисполя. Таба четыреста двадцать, А Анталия была триста семьдесят. За четыреста долларов в Ялте ты можешь спать только в подъезде, если тебя не побьют. Это раз. И питаться, если мивину на костре вот так вот запаришь.
Не на камеру прикордонники розповіли, що останнім часом виріс потік людей з Криму в Україну. Дехто, аби потрапити на материкову частину, навіть пропонує хабар у рублях. А нещодавно сталася майже анекдотична ситуація.
Нещодавно у нас громадянка України намагалася скористатися паспортом так званої Донецької Народної Республіки для того, щоб потрапити на територію України. Прикордонники її виявили встановленим порядком, передали служби, Головному управлінню Служби безпеки України.
За пятьсот долларов ты бомж, э, бомж коляду в Крыму. И об этом все знают. А что ездим? Потому что мы какие-то, наверное, скудоумные.